Префайного, благодатного і натхненного, дай Боже, дня суботи. Товариство, сьогодні нас навчають старші. Трошки спина болить, уже майже гойдалку доробив, але ще трошки. Однак, мені така класна наука, я знайшов одного вуйка, такого поважного у інстаграмі, ну дуже файне порівняння. Він каже, уявіть собі, ми візьмемо популярні відмовки від людей про те, що чому вони не хочуть йти до церкви на зібрання, на служіння, у неділю, на свято, і порівняти з тим, чому люди не хочуть використовувати мило і вмиватися, то виходить ось що. Тобто порівняємо, що оці відмовки «я не хочу до церкви, бо, тому що», порівняємо це неходіння до церкви, як буквально невживання мила. То що вийде? А виходить дуже кумедно. Наприклад, мене у дитинстві змушували умиватися, тому я тепер не миюся. <laughs> Мене у дитинстві ніхто не вчив умиватися. Ті, хто вмиваються, лицеміри, вони думають, що вони чистіші за інших. Я не можу визначитися, яке мило краще, <laughs> яка церква краща. Я колись умивався, але потім стало скучно і набридло. А я умиваюся лише на великі свята, на Різдво і на Пасху. <laughs> Жоден із моїх друзів не умивається, або почну умиватися, коли постарію <clears throat> і стану зовсім брудним. Або в мене нема часу на вмивання. Я не хочу, щоб на мені заробляли виробники мила. Це таке файне. <laughs> Я миюся в душі, ні? Тут така гра слів. І миюся в душі, і миюся в душі. Мило вигадали аферисти у білих халатах, а я їм не вірю. У всі війни через мило. У кожного мила свої недоліки, ви знаєте, тому я використовую три різні одразу. Наука довела, що навіть ідеальним милом не можна змити увесь бруд. Тому вмивання – це обман і опіум для народу. <laughs> Мило шкідливе, воно сушить мою шкіру. Дитину не можна змалку привчати до мила, хай виросте й сама вирішить, чи хоче бути чиста. Я почну вмиватися, коли стану трошки чистішим. <laughs> Файно, це треба собі десь виписати. Я ще не знайшов ідеального мила для себе. Я й так не дуже брудний. Я краще подивлюся онлайн, як інші миються. <laughs> Я люблю митися по-своєму, наприклад, на природі або просто водою без мила. Мені шкода витрачати свій час на вмивання. Слухайте, так файно. Ну, спробуйте, спробуйте це підставити, власне, на оці наші класичні виправдовування. Я не йду, бо я пізніше це зроблю, я коли постаріюся, або це насправді чистоту нам нав'язують, ми не такі вже й брудні, і так далі, і так далі. Товариство, це чудова аналогія того, як смішно є, коли ми відмовляємося. Чому я до церкви не йду? <laughs> Ну, це смішно. Якщо подивитися з точки зору духовної, то, власне, саме тому я й сміюся, бо наші відмовки, всі відмовки дуже примітивні. Дуже примітивні, і нам треба просто чесно сказати, що ну, я до церкви не йду, бо я не люблю Бога, або я не вірю в Бога. Це буде вже якась більш чесна відповідь. Я до церкви не йду, бо я обходжуся без неї. Я до церкви не йду, бо не хочу змінюватися часто, не хочу над собою працювати, не хочу бути комусь підопічним, наприклад, так як Богові чи його заповідям. Я краще буду сам по собі, такий собі самотній вовк. Тому, товариство, нехай це стане для нас заохоченням, щоби ми вчилися розпізнавати, чому часом відмовляємося ми, або хтось із наших друзів чи знайомих, або нехай нам стане таким унаочненням, як смішно виглядають наші відмовки, як дивно часом можуть виглядати наші якісь виправдовування. То називаємо речі своїми іменами, чому ми не ходимо, чи чому ми не хочемо. Я думаю, це набагато нам більше упростить життя, коли будемо виявляти правду. А правда рано чи пізно нас визволить. Файно. Дякуємо цьому таємничому вуйкові з Інстаграму. Файні речі, дуже люблю такі порівняння. Не виправдовуємося, але шукаємо нагоди, щоб завтра, в неділю, в День Господній, у свято прийти у спільноту і прославити ім'я Боже, і почути Його Слово. І стати ще трошки більше схожим на нього. Майтеся файно, мир вам!